Ми зробили внутрі. Вітя вчора внутрі провів, ми це закопали трошки, зацементували, щоб ми случайно не переламали. Тут, в принципі, провода разом, то менше шансів переламати. Тут я вчора почти все заштукатурила, а Вітя потім скаже, треба провести електрику. Електрику для кондиціонера. Ми забули. Потім я все винімала штукатурку. І бачите, трошки грязне після вчорашнього. Винімала, і Вітя поставив тут провод для електрики. Отак от провів. Отак от провів для електрики. Отак він вчора провів туди і виход туди. Там будуть стояти з такі дирки прикольні. Гідравлік поробив такі дирки, бачите? Угу. Так він копав, це такі дираки робив. Потім вчора Вітя провів ще тут от, я взяла заштукатурила, щоб ми ще не так не хрустнуло воно. Воно таке дуже. Ось. Це буде для полотенцесушителя. Тому полотенцесушитель, нам треба його в розетку всаджувати. Ось так от. Все у нас виходить. Там я вчора закрила. Де там я вчора закрила? Вчора ми дуже пізно приїхали, до речі. Пізно, 3 часа дня приїхали, дуже пізно. А це, виходить, провод йде на вулицю. А де він веде? А, в читальню веде. Ось цю. Там буде читальна. Там, виходить, буде. Ну, не знаю, коротше, що там буде. Я вчора тут закрила, тут таку для кота, і тут вчора закрила. Закрила. Але я потім подумала, що я закриваю дуже щільно. Мені треба було так слабо, тут якщо треба щось поміняти, то треба ці камні, що я дуже-дуже крепко закрила їх. То я не знаю, як буду їх винімати, ці камні. Бо потім, як буде треба поміняти трубу, то буде жопа. Мені кажется, треба було запінити, тако і щоб потім легко було його ту трубку поміняти. А я заштукатурила так, що ой-ой, добренько. Ось такі діла. Тут у мене штукатурки не хватило, так що там, слава Богу, тільки тут от. Зараз Вітя мені зробить два мішка раствора і буду закривати цю дирку. Де ще буду закривати, забула я вже. Там на другому поверсі буду закривати. На другому поверсі буду закривати. Дуже холодно. Треба відкрити окна. І що? Відкриваю окна. Цей клей такий крепкий, до речі, плиточний. Дуже крепкий клей, дуже. Він дуже довго застигає, ну він застигне, він дуже крепкий. Це спеціально для плитки. Цей клей. Спеціально для плитки. Я повинна. Ого, як поржавіло. Я стояла на вулиці, воно поржавіло. І він, а, ні, це пісок, слава Богу, не поржавіло. Слава Богу, що ржавчина, це пісок.
Короче, тут треба закрити, і там треба закрити, да? Потім відкриваю вікна, бо сонечко, хай трошки сонечко провітрить нашу хату. Дуже воняє клеєм. Воняє клеєм. Ось так. О, яке сонечко просто. Так, і ще, якщо буде хватить мені сили, времени, то можна ще вікна позакидати. Позакидати вікна. От. Подивимося, наскільки мене хватить. Вчора на мало хватило. То на мало. То я вчора ще працювала ночі, і мені вчора не було ні сили, ні желання. Таке. Так, після роботи на другу роботу йти тут тяжко <laughs> сказати. О, бачите? Тут от. О, клей. А, ні, він ще трошки не застиг. Що він ще трошки м'ягенький він. Щоб він застиг, треба. Ну, і багато коментарів, що буде муха появлятися під гіпсокартоном. Ми не залишаємо жодного шансу для муфи. Перше, ми заштукатурили. Ви бачили, що ми всі, де оце сіре, це ми везде штукатурку винімали і ставили нова штукатурка. Тобто ми всю гнилу, яка була гниль, ми всю повикидали. Там все повикидали. Там таки трошки залишилось, там воно більш-менш сухе було. Сухе, то навіщо його трогати, якщо воно сухе? Тут було сухе. А от де було гниле, ми все повикидали і позакривали новою. Новою штукатуркою позакривали, бачите? Це все сіре, це все ми закривали. Ви бачите, які тут стіни були всі. Вітя молодець, сам все познімав абсолютно. Тут там везде стоїть нова штукатурка, нова. Тут не стоїть нічого старого, нема. Тому що, як пишуть коментатори, що о, нельзя закривати гіпсокартоном, тому що там під гіпсокартоном буде робитися, муфа буде появлятися. Як вона появиться, якщо тут все закрито щільно? Якщо, наприклад, робити як ці, ми бачили, багато відео роблять, то просто ліпьохи ставлять. П'ять ліпьох, і там воздух гуляє. Звісно, в Італії воздух влажний, звісно, туди воздух буде попадати в те пространство, де є ще вот. І, звісно, буде появлятися і муфа, і що хоче. Тому що коли, от бачите, тут трошки є щель, трошки є, можна тут, ну, там капелинку, і тут таке вже. А іменно, що коли все щільно закрито, абсолютно щільно, як воно туди там появиться муфа, я не можу поняти, як? Через стіни гарно заштукатурені тут. Не повинно. На першому поверсі може появлятися муфа, тому що воно без фундаменту може тягнути З землі і може, а тут другий поверх, тут, в общем, дуже багато коментарів <laughs> сміються, що не можна так робити, буде муфа. Муфа — це плесень. Ой, добре. Добренько, що ще хотіла сказати. Все, бачите, там все тут красиво, все, все, все. Заклеїла його. Даже якщо появиться муфа, наприклад, буде гіпсокартон портиться, можна його так обрізати, виняти, все там почистити ще раз, позакинути нову штукатурку і новим гіпсокартоном поклеїти. Можна так зробити. А коли, наприклад, робити так, щоб ліпьохи ставити, там, щоб воздух гуляв, там якийсь там, якщо появиться муфа, ви не будете бачити. І та муфа буде появлятися, будете дихати тою плесенью. Дуже опасно. Хоча Вітя, от там клей, бачите, хоча Вітя мій на першому поверсі хоче ставити, не хоче ставити, йому посоветували, він же не може ніяк, бо геометра вже согласував, і на першому поверсі треба ставити так, як я не хочу. Тобто ставити вату і ставити гіпсокартон, так як я не хочу. Але ладно. Амен. Подивимося. На першому поверсі ми можемо дихати і плесенью, тому що ось ця вся стінка, я покажу, ця стінка буде робитися так, як я не хочу, я об'ясняю, що так не можна. О, господи, ці скали перекололи, дуже опасно. Типу, ось ця ось стінка вся. Ми будемо робити увеличувати на 10 сантиметрів. Тут буде внутрі вата і гіпсокартон. От так, як нам советують наші типу, ці советчики, що робити так везде надо. То я переживаю, що там муфа, коли появляється на вату, там буде воздуху. Значить, треба запхати хорошо вату, щоб воно теж воздуха не мало ніякого. Не знаю, коротше, що робити. Опасно мені це робити, звісно. Подивимося. Будемо дивитися. Де такі діла. Добренько. Зараз буду закривати тут. Ага, все, я вже провів всю електрику, молодець. Будемо закривати. Я ось камней понасобрала з той кучі. Буду закривати цим. Якщо камні вони мокрі, б я їх виймала вчора, щоб засовувала, а потім все викидала, виймала.